Вітаю всіх прихильників тенісу, мене звати Андрій. Отже, U S Open двадцять три, перший раунд змагань позаду. Цікаві поєдинки, цікаві результати, що в чоловічій, що в жіночій сітках. І сьогодні про багато з них ми поговоримо. Ну також е, заглянемо в майбутнє, подивимося, що на нас очікує вже в раунді однієї тридцять другої фіналу. Отже, розпочинаємо з чоловічої сітки. Відразу скажу, що всі топи до наступного раунду відправляються, тобто супер-мега сенсацій не відбулося. Новак Джокович, серб, здолав француза Мюллера три нуль по сетам, вклавшись в годину тридцять шість. Ну і чим цікавий цей поєдинок, тому що вже вигравши лише оцей один поєдинок, серб очолив рейтинг ей ті пі, оскільки, нагадаю, в минулому році він не грав на U S Open, не був допущений. Ну і, відповідно, всі набрані очки на турнірі йдуть йому в актив. Натомість, як іспанцю Алькарасу, потрібно захищати все те, що він здобув рік тому. Захист він розпочав також впевнено, потративши ще менше часу, а саме п'ятдесят вісім хвилин і лише півтора сети, тому що в другому сеті його суперник німець Кепфер знявся зі змагань. Відзначаємо справжній трилер довжиною чотири години сорок хвилин, який видали словак Молчан та болгарин Дімітров. Перші два сети взяв Молчан на тайбрейках, наступні два взяв болгарин. І в вирішальній п'ятій п'ять два вів Молчан, подавав на матч, але все знову ж таки дійшло до тайбрейків, на якому два матчпоінти було у Молчана, але до однієї тридцять другої відправляється Дімітров. Просто неймовірна розв'язка. Домінік Тім, один з небагатьох в турі, хто має на своєму рахунку перемогу на турнірі серії Grand Slam, впевнено йде також далі, в трьох партіях здолавши представника Казахстану Бубліка. Згадаємо також легендарного і високого американця Джона Ізнера. Чому до нього прикута увага? Тому що заявив він, що по завершенні U S Open завершує тенісну кар'єру, тому кожен матч особливий, кожен матч може стати останнім. Пройшов він перший раунд, здолавши аргентинця Діаса Акосту в трьох партіях, ну і як же ж без тайбрейків у Джона Ізнера. Третю партію він взяв сім шість. Певна несподіванка, можливо сенсація трапилась в протистоянні італійця перспективного Музетті проти француза Дроге сто сімдесят першої ракетки, і саме Дроге з рахунком три два виграв, хоча одну з партій програв, наприклад, нуль шість. Музетті ж трішки розчарував. До наступного раунду також ідуть Фріц, Тіафу, Беретіні, Звєрєв, Марей, Хуркач, Сінер, Рут, Циципас та інші. В наступному раунді в одній тридцять другій фіналу Алькарас буде грати проти сто сімдесят сьомої ракетки представника пар Горіса. У Джоковича суперник серйозніший, Сапата Міраліс з Іспанії, сімдесят шостий. Ну і топ-матч, як на мене, це Марей Дімітров.
вісім три в очних зустрічах веде Марей. Ну, але побачимо, як буде цього разу. Також три дербі на нас очікує в наступному раунді. Німецьке Звєрєв Альтмаєр, італійський Сонего Сінер і американське Мо Ізнер. Ну, а як зіграли ваші улюблені тенісисти в першому раунді змагань, можете написати в коментарях. Цікаво буде почитати. Переходимо до жіночої сітки. Отже, одна шістдесят четверта надупевнено розпочала захист титулу Іга Швьотек, за п'ятдесят дев'ять хвилин розібравшись з шведкою Петерсон шість нуль, шість один. Ну, як правило, на початку гренслемів Швьотек саме так і виступає, максимум один гейм віддаючи своїм суперницям. Трьохгодинну битву видали Слоан Стівенс та Хаддад Майя. Ну, як відомо, десь приблизно на других годинах гри в таких поєдинках у Хаддад Майя з'являється якась суперздібність, і вона матчі доводить до перемоги. Так і цього разу вийшло. шість два, п'ять сім, шість чотири бразилійка в наступному раунді змагань. Певні, схоже, психологічні проблеми у представниці Греції Марії Саккарі, адже третій поспіль Grand Slam вона вибуває вже в першому раунді змагань. Ролан Гаррос, Вімблдон і ось U S Open. Цього разу чотири шість, чотири шість поразка від іспанки Масарової. Це четверта поразка за останні п'ять матчів загалом грецької тенісистки. Ну і експерти говорять про те, що, можливо, потрібно взяти ігрову паузу для того, щоб зрозуміти, що, власне ж, відбувається, чому ось такі провали трапляються. Певна несподіванка – це прохід до наступного раунду змагань семисотої ракетки бельгійки Тік, яка здолала сім шість, сім шість представницю Канади Моріно. Також в першому раунді змагань вибуває легендарна Венус Вільямс, яка розгромно програла бельгійці Мінен один шість, один шість. П'ята поразка за останні шість поєдинків, але поки що повідомлення про те, що Венус збирається завершувати кар'єру, не було. З п'яти турнірок, які стартували на турнірі, залишається двоє. Леся Цуренко здолала кваліфаєрку Жакемо в непростому поєдинку сім п'ять, три шість, шість один. Ну а от Еліна Світоліна рівно за годину здобула перемогу в матчі проти німкені Фрідзом шість три, шість один. До наступного раунду йдуть Водрушова, Пегула, Квітова, Гоуф, Жабер, Бенчич, Колінз, Остапенко та інші. В одній тридцять другій Іга Швьотек буде зустрічатись проти триста двадцять другої ракетки представниці Австралії Севіль. Ось ця семисота несподіванка, семисота ракетка бельгійка Тік буде грати проти Джесіки Пегули, ну і шансів, м'яко кажучи, не дуже, не дуже багато. Звичайно ж, у Представниці Бельгії, а не представниці Сполучених Штатів. Топ-гра за вивіскою – це, безумовно, Квітова Возняцькі, шістнадцяте очне протистояння тенісисток, щоправда, перше з дві тисячі вісімнадцятого року. На даний момент Кароліна посідає шістсот двадцять третю сходинку. Ну і, до речі, на каналі є відео про її повернення після тривалої паузи. Кому цікаво, можете переглянути. Є спеціальний список відтворення, присвячений саме тенісній тематиці. Привертають увагу також поєдинки Мертенс Колінс, Рибакіна Томлянович, Таузенд Хаддад-Майя. Представниці України будуть грати проти представниць без прапора, Цуренко проти Алесандрової, Світоліна проти Павлюченкової. Отже, таким вийшов цей випуск. На каналі, скоріш за все, буде створена спеціальна папка саме під U S Open двадцять третього року, тому, кому цікаво, переглянути можна буде пізніше загалом всі випуски по цьому турніру. Дякую вам за увагу. На все добре.